Теніс малий, а спортсмени великі. 11 команд з усієї країни приїхали у Жовкву змагатись у вправності володіння ракеткою. Тамтешній зал є одним із найкращих у Європі. Він дозволяє проводити парні тури чемпіонату. Тобто позмагатися змогли і чоловічі, і жіночі команди.
Зараз всі поїхали найсильніші, є пару деякі складності, одна команда не доїхала. Зараз просто не можу сказати, бо одна команда не доїхала. Її просто зараз не буде. Вона фізично не могла просто взяти квитки, так як пояснив тренер, представник. Не могла взяти квитки, банально так вийшло. А решта всі, в принципі, в повному складі поїхали. І є 12 команд, 11 команд чоловіків і 10 команд жінок.
Не пасуть задніх і львівські спортсмени. Місцева команда ЛДУФК «Скіф» бореться за те, щоби увійти у двійку найкращих та піднятися у класі.
Ми боремось за друге місце для того, щоб увійти в Суперлігу. Але щоб грати нам в Суперлізі, нам потрібно більше ресурсів, бо зараз нам їх не вистачає.
Що саме не вистачає?
Не вистачає спонсорства, не вистачає там, щоб видавали форму, на поїздки гроші виділяли. От.
Чоловіки гратимуть до завтра. Із п'ятниці змагання розпочнуть жінки.